Усім привіт, не знаю, чи весняного, чи різдвяного дня, но це щось. Йдемте на вулицю. Хто, друзі, пам'ятає такий квітень? Знаєте, тільки вікно визирнула і вже захотілося співати Merry Christmas, I'll give you my heart. Дивіться, що робиться. М? І це від неділі, хто пам'ятає, від неділі, да? На день буває таке відтає, нібито тепло до вечора. Видно, що вже починає брати мороз, холодрига. І сніг сьогодні мете все одно, що оця ніч перед Різдвом.
Наталю,
Що, зайчик? Що, зайчик?
це січень чи квітень?
Не знаю. Я ось запитую людей, хто пам'ятає, щоб такий квітень був коли.
Я пам'ятаю сьогодні такий. Із неділі.
Оце ми, напевно, що цей квітень то вже будемо пам'ятати. Дасть Бог, будемо жити. Скажіть, будь ласка, ще у кого є по областях деяке просвітлення того, що це все закінчиться? Чи ні, чи ми так в травень війдемо? Яка погода не була, Юрі в гаражі, вона тут <laughs> не заваджує працювати, то вже дивіться, на що, ну вже похоже, що буде прицеп. Буде. Тільки він в мене бідний. <laughs> Бідний, тому що заплакався за вчорашній день. Плаче, добре, що Людмилки не каплі є. Хоч трішки там його рятуємо. Ну, вже буде. Ви тільки дивіться, що робиться, га, що робиться. Каже, Юра, зараз десь до нас хтось має прийти, тому що зазвичай зранку вже все рівно хтось та є. От, кажу, ти що ти таке кажеш таку погоду? Господар собаки не вижене, не то, що йти. Я то курей випускаю, але бентамочкам насипала тут, де вони ночують, під ноги. Вон там качка сидить. І хочуть, схочуть, хай виходять, але їсти даю тут. Курам теж понасипала під хлівом. Хай виходять. Вилетіли голуби десь в мене, чхнули, подивитися зараз, да, тому що такий вітруган, куди їх зносить, вони ж не зрозуміли, що куди вони вилетіли. Он, посідали, почіплялися на дах трішки. О, потремпав Джек у сніг. А я такою погодою забрала від квочки останнє каченятко, воно таке бідовеньке, вона його довго не могла, довго воно щось не могло проклюнутися. От, і вже сьогодні до ранку бачу, нібито як то вона його трішки і придушила. Але нічого, зараз несу до решти. От, і хай воно там собі вже гріється, обсихається і може одійде.
Що, голубчики, нельотний сьогодні день, да? Геть нельотний. Ну і як ти вистрибнуло? Га? Ну ці у мене ось уже які шустрики, уже навіть із коробочки вистрибує. Уже я їм корм насипала. Учу-чу-чу-чу. І трішки вчила довбати. Знаєте, як <laughs> отак. О, бачите? І вони отам починають шукати, як їм отак робиш. Ану, повертайтеся. Давайте на цю сторону, давай. На цю сторону, на цю сторону, на цю сторону. Давай, ну. Та не там довбеш. Розвертайся. <laughs> Оце ще поки їх навчити, а ще ж до водички треба буде навчити. Ну, бачиш, давай, давай, дві стукаю. О, отак. Ось так. О, молодець. І це так, абено де одне-двоє почали подовбувати, то вже вони будуть їсти. Давай. <laughs> Що, малеча, що так заглядаєш? Ось, ось, ідіть сюди, на цю сторону, давайте. <laughs> Отак. Ну, о, ще одне роздивилося. А те мусила ще замотати взагалі в тряпочку. О, бачите, зараз вони будуть потрішки, потрішки. <laughs> І будуть там уже. О, бачите все. Отак, о. Ось так, все. Вже вони зрозуміли, що їм треба їсти. І ще буду їх до водички привчати. А до водички, знаєте, як? <laughs> Отак в кришечку водичку і кожного туди, о, дзьобиком, щоб воно <laughs> хапануло хоч раз. Ти вже будуть шукати. О, все, вже одне п'є стоїть. О, це останнє було. О, ну все. Ну, ось так буде малеча <laughs> і рости, поки не потепліє. Не поспішають кури виходити, їсти під хлівом, і тут крутяться, і все. Заметіль.
Так, кошики, кошикам добре. Вони тут сидять, їдять, п'ють, травичку зелену скубають, коли вона є. Зараз немає, ну і вже в сніг я її шукати не піду. Перебувайте, як знаєте. Запитала нас Лариса, чому ми не займаємося продажем кохів. <laughs> Що сказати? У думці то воно є, але не так просто його все зробити. Знаєте, карликовий кох у нас давненько, але ніяк не можемо їх в достатній кількості розвести так, щоб можна було. Оце цьогоріч перший рік, коли у нас пара кохів поїхала в Житомир. Ну і були ми якось на виставці. То не пам'ятаю вже, чи то одне, чи то двох якось ми розміняли, не, навіть і не продавали, розміняли. О, господар який. От, і саме минулого року вони нам дали трішки курчат, але в нас сталася така неприємність. Відірвався наш балабайчик, <laughs> ще та собака. От і знаєте як, вони маленькі, кругленькі, <laughs> втікати далеко не можуть. А він такий собака, знаєте, що не то, щоб там він десь їх рвав чи що, він їх просто подушив кілька курчат. Поки ми його зловили, то то було щось. От. І то ще добре, що вчасно помітили, що він нам їх не всіх перебаюдав. Та й отака була неприємність. Ну, оце скільки зараз маємо, стільки маємо, чекаємо, чекаємо, коли вже вони нарешті будуть нестися. От, так, щоб можна було і сяде квочечка, щоб вже можна було чекати на поповнення. Ну і ще на прохання Лариси, щоб можна було ще яйця відправити. Ото таке маємо з цими кохами. <laughs> Але кури гарні. Це ця квочечка, яка каченяток висиділа, не розуміє, що сталося, напевно, що десь лізе назад моститися в гніздо. От, але ще таке було пропозиція, що може хай би курочка каченят і водила, було цікаво. Ні, курочка і каченята, оце вона тільки висидіти, водити вона не буде. От, тому що, ну, вона зараз кличе, вона зараз учить гребтися. Подивіться на ті лаписька, вона ж тих каченят порозкидає, як стій та дивись. От, ну он вона лазить, <laughs> лазить туди-сюди, шукає, але все, каченята забрані, будуть рости саменькі. Останнє це каченятко бідовеньке, яке винесла. Зразу замотала в трапочку, а потім думаю, стійно, що ж це я так, казали діти, туплю трішки.
Інкубатор же ж стоїть. То я його поклала в інкубатор. Думаю, що в інкубаторі воно відігріється, обсохне. От і буде все добре. Ну, все, вона зрозуміла, що немає ні яєць, немає ні каченят, і вона вже он так собі присіла. Я думаю, що вона переквокче і піде собі до курей. Так, Пепа поки їсти дасться, вирішила, мабуть, в мене клітку покласти. <laughs> Не виходила вона давно. Не виходила, ото останній раз, як мені перерила в садку, ото був її останній вигульний день. Більше не випускаю. Не рохкай мені, не рохкай. І клітки не ламай. <laughs> П'ятачок. А вище? Отак. О, диви, морда моя красива. Що? Ну, що ти мені скажеш? Що? Забрав Джек курей, десь поскакав з ними. Ну, хіба що тільки під прицеп. <laughs> Я не можу, пишуть півень, красунчик. Що красунчик, то красунчик. Особливо, коли ось так бойову цю стійку зробить, та ці крила на боки. <laughs> Потелемпав ховатися. Ну ось, як бідовим цим квітам, знаєте, ці такі стреси. Відтануло, засніжило, відтануло, засніжило. А я чого сюди телемпаю? Це ж згадала, що в мене кілька тут корінців трави є вкопано. То таке буде зараз кохам. <laughs> Ще й зелень. Так і буде. Пожалію, принесу. В руки зараз змерзну. Конечно. Але понесу, хай довбуть. О, налітайте. Налітайте, пам'ятайте мою доброту. І вже, надіюся, почнете яйцями віддячувати. Вони ще не можуть зрозуміти, тому що <laughs> ці корешки вершки з цим снігом. Ну все, почали довбти. Дивіться, як цей півень гукає курочок. От він любить їх, от любить.
Сам не буде, дивіться, він сам тільки доторкнеться чуть, о, і ще розкидає ось так. Оце все, щоб вони подобли. Ну от, ще в садочок зазирнула. Та й що? Чим я можу допомогти? Нічим. Єдине, що будемо надіятися, що це вже остання така он, красунчик. Будемо надіятися, що це такий снігопад останній. На завтра нібито дощ. Десь там субота, неділя вже має бути плюсова температура. Оце єдине, чого вже чекаємо. Ну все, дорогенькі, вам гарного дня, щастя, добра, миру і сонечка вже весняного.